Другі півні піють, очі соловіють. Йой, та як сісти та подумати, думи посивіють. Україно, великомученице, зоре моїх нещасть, де сини твої, мамо, тільки руки ламати. Один за тебе умре, другий тебе продасть, третій не знає, хто його мати. Один за тебе умре, другий тебе продасть, третій не знає, хто його мати. Гей, та як сидів же я у хана під вартою, та вартували мене татарове, а один такий синьоокий і лице таке тонкоброве, то я й кажу йому: синку, ану ж подивися на оте поле, отам твою матір вели чорним шляхом, отам, над тими кручами, їй рученьки викручували. Співала ж вона, котка, над тобою. Тулила до серця, навчала казати «мамо», а тато не вчила, плакала. Як там тебе, Гасан, Мехмет, Алі? Тебе ж приніс лелека на крилі. Оце ж ти чуєш мову не чужу. Ти розумієш, що тобі кажу? Мовчить, дивиться, повертає до мене списа. А я кажу: та забери свою залізну штрихавку, я ж не тікаю. Це ж земля твоєї матері, невже ти сам мене не відпустиш? Так так легенько одвів його спис рукою. Йой, та як крикне ж він вовчим голосом. Татари збіглися, обступили, а він мене списом припер до намету та так суверделить мені у груди, щоб татари ж бачили, що він татаріший. А я балакав із тобою ще, кліщак, перевертень, убоїще, син полонянки Татарчук, насіння чорної забави. Ти не людина, ти Ярчук, собака з вовчими зубами. А очі що ж, це тільки масть. Хоч би ж не думать, задрімати, один за неї умре, другий її продасть, третій не знає, хто його мати. Страшна ціна ворожої навали.